Подивимося, чи сховали німці тут золото. Ну що ж, будемо зараз відкривати. Кулеві отвори. Три кулевих отвори. Ну, отак тягне десь на метр 30, мабуть, метр 40. Друзі, докопався до першої детальки. Камради позбігалися, кричать, тому що це неймовірний шок, неймовірний контент. І рарік, раритет просто. І що вам скажу, друзі, ніхто ще такого ніколи тут не знаходив. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в такому весняному, трішечки засніженому лісі і шукаємо на позиціях Першої і Другої світових війн. Так що знахідки обіцяють бути різноманітні і цікаві. А тим часом долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Трішечки прохолодний вітерець зранку, але сподіваюся, потім буде значно тепліше. Ну що ж, погнали шукати. Є трішечки снігу, але птахи співають. І ось біля такої дороги один бліндаж, другий бліндаж, третій бліндаж. І в ярі є бліндажі. Так що будемо копати зараз і сподіваюся, що знайти. Зразу ж в бліндажі сигнал 91 на Деусі другому. І погляньте, артефакт. Це кришка від консерви, алюміній, Рейх, Друга світова війна. Тут ще клеймо має бути, здається. Але не бачу. Настільки вона залипша в глині. До речі, ґрунт тут дуже вологий і така глина. Стан заліза не дуже, хіба що на схилах і на брустверах бліндажів. Ну, будемо шукати. Сподіваюся, і колір тут буде, тому що ось такі сигнали гарнесенькі. Можливо, щось солдати вермахту загубили. Вийшов з того бліндажа, де була консерва, трішечки пройшовся, ну, можливо, 7-8 метрів. Потужний сигнал, думав каска. Але ні, це не каска. Погляньте. Це лопата. Рейх, Друга світова, гнила. Та ще й вона тріснула. Але, можливо, вона тріснула ще за життя. Тому її і викинули. Ось така гнила саперна лопата, артефакт. І показує те, що тут був рейх і щось вони цікаве губили. Ну що ж, шукаємо, шукаємо і ще раз шукаємо. Знову потужний сигнал, і це артефакт трішечки іншого масштабу. Це ось такий алюміній і це фрагмент підшлема До каски. Алюміній, мабуть, М35. Десь є тут касочка, друзі, прихована від мене, але, можливо, ми ще знайдемо сьогодні. Що ж, друзі, сьогодні буде розпаковочка. Погляньте, що в нас. Що це таке? Це тубус від ствола змінного від кулемета МГ німецького, але він важкий. І погляньте, що це у нас? Ствол всередині. І погляньте, як він лежав. Ось. Ось так, зверху. Ось ця частина була в землі, а ця частина над землею. Ось навіть зелененький мох поріс. Ось така річ. Зараз будемо розпаковувати. Як ліс різали, бачу, по ньому добряче їздили, товклися, мабуть, і ствол деформований. Але все одно такий антураж. Давнесенько я не знаходив їх. І потрібно його відкрити. Можливо, там ще десь ось тут золото лежить. Подивимося, чи сховали німці тут золото. Ну що ж, будемо зараз відкривати. Ось тут ми маємо відкрити, але ми не відкриваємо потрішечки. Погляньте, дивіться, навіть відкривається. Далі ось так. <laughs> Я швидше його поламаю. Так, швидше поламаю, ніж так відкрию. 42-ка. Ось, бачите, від МГ-42 стволик. Тут якраз кулеметне гніздо було. І є стволик. Важко, важко. Але потрібно... О! Ось тут. Розпаковочка така. А, погляньте. Його ще чистили. Антураж. Антураж. Тут прикипів, приржавів він. Важко відірвати. Ось так. Цікаво, цікаво. Ну, ось така знахідка, друзі. Ось така розпаковочка. Це цікаво знаходити такі речі, сліди ехо Другої світової війни. Мають бути ще й клейма, тому що стан плюс-мінус не з заводу, не зі складу, але такий собі. Форму ще зберігає. Зайшов, друзі, в яр. Яр ось тут обжитий трішечки. Знайшов декілька блятів, консерви і тут один бліндаж. Такий гарнесенький бліндаж на схилі яру. І я ще його не обстежив, але хотів зайти, і в мене потужний сигнал, думав, що вже таке щось неймовірне. А це ось така кришечка З любов'ю з Франції. Ну, я не знаю, це, мабуть, зубний порошок або щось в цьому дусі, а можливо крем якийсь. Ось така вона. Можливо, тут і інша частина її є. Ну, чудовий сигнал. Але, на жаль, на жаль. Німці тут є, їх багато. Побутового багато, консерви, тюбаки, сирки. Але, мабуть, не сильні тут події були, тому що чогось цікавого вони не загубили. Хоча каски тут були, можливо, трішечки постріляли і повтікали, тому що це кінець війни, фронт тут вже не тримався. Я зайшов, друзі, в цей бліндаж, ось металошукач, кинув пінпойнтер. І тут такий потужний глибокий сигнал, погляньте, копав. Ще перекриття бліндажа збереглося, ну так собі. Але довелося рубати. І на глибині трішки більше метра щось є. Якісь залізні предмети, якийсь штир. І ось це, бачите, білесеньке, це фарбі. Кольоровий метал пофарбований, здається, цинк наче. А можливо, латунь. І площа досить велика. Доведеться розкопувати і подивитися, що це таке. Думав, що каска, тому що сигнальчик був такий, наче каска. Зараз вам покажу, щоб ви послухали. Наче касочка. Ну, отак тягне десь на метр 30, мабуть, метр 40. Чітко впевнено. Ну що ж, копаємо, копати багато. Друзі, докопався до першої детальки. Камради позбігалися, кричать, тому що це неймовірний шок, неймовірний контент. І рарік, раритет просто. І що вам скажу, друзі, ніхто ще такого ніколи тут не знаходив. І це з глини, погляньте, що це таке. Думаєте, шматок якоїсь бляхи? А ось тут танк, бачите? А ось тут шкала така, бачите? Фарбі такий. І знаєте, що це? Це складний щиток пізній від панцершрека. І стан з глини, з дна бліндажа. На соломі лежав. Погляньте. Просто краса. Цілесенький. Ось тут застібка ще. Ну це раритет. Ось тут трішечки його подряпав, але добре, що я його гарненько, акуратно викопував і витягнув ціленьким. І ще, камрад, ось ложку-вилку знайшов. Класика німецька.
І що вам скажу? Там є ще. Вони копали бліндаж до крейди, до каміння, і тут же дно, але там ще багато залізячних сигналів, можливо, там цілий панцершрек. Зараз будемо викопувати і дивитися. Ось так контентик народжується. Ось так знаходяться раритетні знахідки. Друзі, закопав яму. Там більше нічого не було, не було панцершреку. Були скоби від бліндажа, ну якраз вони перекриття з'єднували. Нічого цікавого, нічого, що має якусь цікаву форму. І далі в бліндажі я знайшов намисто по рейху. Погляньте. Що це таке? Шамани тут жили. Кожна латунна гільза має такий отвір. І, як бачите, до неї прив'язувався такий дріт. Для чого це робили? Чи просто солдатам не було до чого взятися? І вони ось такі речі собі придумували. Напишіть у коментарях, як ви гадаєте, можливо, вони це десь використовували. На виході з бліндажа, того, де я знайшов щиток від панцершрека, ось фрагмент самого ж вистрілу панцершрека. Не знаю, такий розірваний. Дивно, що він тут розірваний, біля бліндажа. До речі, бліндаж біля дороги, і тому саме, мабуть, і панцершрек у солдатів був на випадок того, якщо сюди проїде якийсь танчик. Тому що в лісі панцершрек – це річ така не дуже потрібна. Лише на дорогах, коли їде техніка, особливо танки. Викопав таку яму по пояс і думав, вже каска. І справді думав, що каска. Але ні, не з моїм щастям. Викопав таку лопату, я дивився на ось це вушко лопати і думав, що це вже дашок каски М42. Оце у мене фантазія. А це ось така лопата, побита, поламана в ті часи. Ну нічого, артефакт. Ходимо тим яром, дуже багато різноманітних сигналів є. Геверки, є гільзи, дуже багато консерв. А уявіть собі алюмінієва консерва, який сигнал вона дає. Думаю, що це пряга або дві вкупі. Ну, ходимо, шукаємо. Ось бачите, ось тут траншея така, і туди нагору пішла. Ми зараз нею будемо йти і, можливо, ще щось вистежимо. Ну, знахідки поки що є, ви всі бачили. До речі, камрад теж знайшов ствола від МГ-42, він десь його тут кинув поряд. Якщо буду йти і знайду, то вам покажу. Під деревом, друзі, я знайшов ствола від МГ-42. Ну, але це той ствол, що знайшов камрад раніше.
Навіть ще не висох. Ось такий, бачите, цього разу не в тубусі і стан зовсім інший, але все одно теж артефакт, антураж. Бачите, тут були траншеї, кулеметні гнізда і змінні стволи. Губили, викидали. І ось ми їх відкопали, можна так сказати. Друзі, вискочило ось таке яєчко. Це М39. Яєчко Гітлера. Погляньте. Граната, корпус гранати, звичайно. По Другій світовій, німці. Вона без підривача. Ось тут кільце було, перегнило. Ну, вона така, якщо я стисну, то, звісно, вона розлущиться, як звичайне яйце. Ось така річ, артефакт. Друзі, що це таке? Думаєте, горшок якийсь? Чи ні? Це знайшов камрад касочку. І що це за касочка в нас? Сороківка? Здається, М40 чи М35. Кламер латунний. Гарнесенький один. І погляньте, антураж. Кулеві отвори. Три кулевих отвори. Один, два, три. Ну, це не сьогодні камрад знайшов. І не тут в лісі. А бачите, вона з піску. Тут навіть трішечки фарби буде. Ну, досить міцненька. Тут будуть отвори, мабуть, такі невеличкі. Ось тут буде отвір невеличкий. А так, на реставрацію в самий раз. Але вона антуражна. Ось ці отвори заробляти не потрібно, просто її гарнесенько почистити, законсервувати. І такий антураж. Гарна знахідка, можна привітати камрада. І я беру її на реставрацію. Ось така гарнесенька річ. Шукаємо далі. Траншеї, друзі, знайшов такий потужний сигнал, якраз кулеметне гніздо, думав, що пряга якась. Ну, у мене тут пряжних сигналів сьогодні ціла купа. І це не Аладдін. Тобто не консерва, це ось така річ. Це фрагмент гільзи від зенітки. Зенітка радянська, латунь, така розірвана, 150 грам латуні. Ось така річ. Ну, металобрухт, але сигнал був такий гарний, перспективний. Ну, це добре, що є такі сигнали. Це вже я, мабуть, повторював сьогодні, тому що коли є багато сміття, то серед сміття трапляється і щось цікавіше. Знову, друзі, наступне кулеметне гніздо, дуже багато настрілу Маузера. І серед настрілу Маузера, погляньте, яка несподіванка, несподіванка від РСЧ.
Дивимося. Магазин від ППШ. Подивіться, в гарному ще стані. О, звідти лється життєдайна вода. Ще. Ось така річ. ППШ немає, я вже перевірив. Але весь бліндажик, все гніздечко засипане німецькими гільзами. Ну, до речі, німці теж полюбляли трофеїти ППШ і стріляти ними. Так що це міг і німець ним стріляти. Ось там такий великий бліндаж. Я вийшов з цього бліндажа, спускався вниз. І гарненький такий поверхневий сигнал. І погляньте, перстень. Перстень влади. Ну, це заручальний перстень. Обручка, але мідна. Без ініціалів. Простесенька, звичайнесенька. Мабуть, солдат ішов, ішов і загубив. Ну, ось така знахідка. Побутових речей тут мало. Консерви, гільзи. Ну, а все інше ви бачили. От так. Камрад, друзі, ще напікав ось такі піхви до М95 багнета Манліхер по Першій світовій війні, але їх трішечки пошкодили. Бачите, тут є деформація, тут є деформація і ось тут є деформація. Але стан заліза просто чудовий. Ось така знахідочка. Непогана, але самого багнета немає. І ще ось такий тюбик від пасти, від крему Нівеа по Другій світовій Рейх. Ще навіть трішечки крему є. Ось такий артефакт. По горам і ярам пройшли ми сьогодні понад 16 кілометрів. Так що трішечки втомилися, але знахідки просто чудові. І ви всі бачили, помитий щиток від Панцершрека я опублікую в нашому телеграм-каналі. Так що підписуйтесь, посилання буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також в описі до відео і в закріпленому коментарі є посилання на збір на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Так що долучайтеся. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!